Слава Україні! Триває 261-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 3 ракетних та 9 авіаційних ударів. Здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони населених пунктів Харківської, Донецької, Вінницької, Херсонської та Миколаївської областей. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Анискине, Бологівка, Вільхуватка, Огірцеве та Стрілеча Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Берестове Харківської області та М'ясожарівка, Новоселівське, Невське і Стельмахівка на Луганщині. Українська авіація протягом поточної доби завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Воїни ракетних військ і артилерії Сил оборони за поточну добу уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння військової техніки, два склади боєприпасів та три інші важливі військові об'єкти противника. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!